Новаторські підходи в гуцульському різьбленні. У Коломийському музеї писанкового розпису виставку своїх робіт презентував митець, майстер декоративно-прикладного мистецтва, педагог Мирослав Радиш. Мешканець Косівщини у нашому місті свої роботи показує вже не вперше. З чим приїхав цього разу, бачили ми. У музей писанкового розпису прийшли друзі, знайомі та поціновувачі творчості майстра декоративно-прикладного мистецтва Мирослава Радиша. Кажуть, митець не перестає дивувати своїм талантом, тому на виставках завжди знаходять нові цікаві роботи.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня виставка. Якщо, чесно кажучи, я близько таку кількість його робіт не бачила, але вона вражає. Неочікувані і поєднання і орнаментів, орнаменти геометричні з рослинними. Ну і взагалі тематика така цікава в нього різна. Дуже вражає, якщо чесно, і дуже приємно, що в теперішній час не так просто взагалі творити. А якщо така різноманітність, це означає, що людина зростає, незважаючи на ті обставини, які складаються в нашій країні.
Мирослав Радиш – майстер декоративно-прикладного мистецтва, митець, викладач Косівського коледжу декоративного та прикладного мистецтва Львівської академії мистецтв. Працює із різним матеріалом – груша, горіх, явір, черешня, дуб. У багатьох роботах застосовує поєднання кількох порід. І виникає враження, що митець знає фізичні і естетичні якості ледь не усіх порід деревини, адже дуже вміло застосовується на практиці.
В основному роботи останнього періоду, так би мовити, в мене були різні етапи, різні технології, там і суха різьба, і інкрустація, і жирування, і бісером, бо така призабута технологія інкрустація пацьорками, бісером. Тепер мене більше цікавлять склеювання різноманітних порід. Там, мабуть, найкращий варіант видно. Це ось такі килимові мотиви і такі кілька останніх робіт в такій технології, скажімо. Тематика різна, а технологія склеювання різнокольорових порід, ну, різних порід деревини.
Виставку робіт Мирослав Радиш коломиянам хотів презентувати ще торік, до свого 60-ліття. Але війна змінила плани митця. Лише зараз він вирішив таки готовий показати своє мистецтво, щоб технології, в яких працює, не були загублені, а мали продовження. Радіє, що цьому, зокрема, сприяє його родина.
Минулої осені зробили музей, такий трьох поколінь, він називається «Дєдик», ну, буде називатися, бо все поки що зависло на паузі. Мій тато відомий письменник Богдан Радиш-Маринюк, мій зять Едуард Радиш збирає старовину, має прекрасну колекцію, і ми такі три кімнати окремо зробили. Ну, є кімната Моїх виробів. А мій син, я маю сина і дочку, мій син в свій час навчався у нас на відділі дерева. Він, правда, і подавав гарні, ну, насправді, гарні такі надії, би мовити. Він якийсь певний час навіть робив, ну, з відзнакою закінчив наш навчальний заклад. І потім працював у інтер'єрній бригаді, мав своїх хлопців, вони робили цікаві речі, і екстер'єр, і інтер'єр.
Серед робіт талановитого митця – боклаги, тарелі, ручні хрести, свічники, полички для писанок, мисники. Переглянути виставку можна в Коломийському музеї писанкового розпису.